Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сто сорок один, і завдання у нас наступне. Тато одержав зарплату вісім тисяч п'ятдесят гривень. Мама на тисячу п'ятдесят гривень менше за тата. Брат отримав стипендію, що становить п'яту частину від маминої зарплати. Бабусина пенсія на триста двадцять гривень більша, ніж стипендія брата. Який загальний бюджет сім'ї за місяць? І так, для того, щоб розв'язати е, цю, це завдання, е, треба записати е, умову в скороченому е, вигляді і перейти до розв'язання. І так, давайте запишемо, що тато одержав, одержує зарплату вісім тисяч п'ятдесят гривень в місяць. Пишемо. Тато вісім тисяч п'ятдесят гривень в місяць. Мама на тисячу п'ятдесят гривень менша за тата. Мама на тисячу п'ятдесят гривень менша, менше за тата. Брат отримав стипендію, що становить п'яту частину від маминої зарплати. Пишемо. Брат п'яту частину від маминої зарплати. Бабусина пенсія на триста двадцять гривень більше, ніж стипендія брата. На триста двадцять гривень більша за, ніж стипендія брата.
Отак. І треба знайти загальний бюджет сім'ї. От таке. Загальний бюджет – це сума всіх зарплат, які отримують члени сім'ї. І так, давайте пишемо розв'язання. І так, перше, що ми повинні зробити, це ми можемо знайти зарплату мами. Ми знаємо, що вона на тисячу п'ятдесят гривень менша від зарплати тата. Тобто від вісім тисяч п'ятдесят треба відняти десять тисяч п'ятдесят. І так, давайте це зробимо тут. Значить, в стовпчик вісім тисяч п'ятдесят мінус десять, е, тисяча п'ятдесят. нуль мінус нуль, нуль, п'ять мінус нуль, п'ять мінус п'ять, нуль, нуль мінус нуль, нуль, вісім мінус один, сім. Тобто мама отримує зарплату сім тисяч гривень. Це є зарпла-, е, отримала мама. Друге. Брат отримує стипендію, що становить п'яту частину від маминої зарплати. Тобто п'ята частина – це сім тисяч, треба розділити на п'ять. Це буде сім тисяч, ділимо на п'ять. один, п'ять, сім мінус п'ять, два, нуль зносимо тут чотири, двадцять, двадцять мінус двадцять, нуль. І зносимо два нулі. Тобто це буде тисяча чотириста гривень. І це стипендія брата. Отримав брат.
Третє. Ми можемо знайти пенсію бабусі. Ми знаємо за умов, що вона на триста двадцять гривень більше, ніж стипендія брата. Тобто стипендія брата – це одна тисяча чотириста гривень плюс триста двадцять. Це буде одна тисяча чотириста плюс триста двадцять, нуль плюс нуль – нуль, нуль плюс два – два, чотири плюс три – сім, один, тисяча сімсот двадцять гривень. Це пенсія бабусі, тобто отримала, отримала бабуся. Тоді ми можемо знайти бюджет сім'ї, додавши всі е, зарплати, які отримали члени сім'ї. Тато отримав вісім тисяч п'ятдесят, мама отримала сім тисяч, брат отримав тисячу чотириста гривень і бабуся отримала тисячу сімсот двадцять гривень пенсії. І так, складемо все у стовпчик. Буде вісім тисяч п'ятдесят, сім тисяч, тисяча чотириста і тисяча сімсот двадцять плюс. Тут нуль, тут п'ять плюс два – сім, тут чотири плюс сім – одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо. Тут буде вісім плюс один – дев'ять, дев'ять плюс сім – шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Тобто вісімнадцять тисяч сто сімдесят гривень. Це всього Отримала сім'я бюджет сім'ї за місяць. Тобто запишемо відповідь вісімнадцять тисяч сто сімдесят гривень. Це бюджет сім'ї за місяць. І так, вправу виконано. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.